Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в Українському кризовому медіа-центрі ми продовжуємо проект «Дипломатія без кордонів». З нами сьогодні на скайп-зв'язку Генеральний консул України в Мюнхені Костюк Вадим. Доброго дня, пане Вадиме. Щиро дякуємо, що ви знайшли час для нашого ефіру.
Доброго дня, щирі вітання з засніженого Мюнхена.
Насамперед розкажіть, чи залучене Генеральне консульство в Мюнхені в організації відпочинку та лікуванні дітей та військових? Якщо так, то скільки дітей ви прийняли та чи плануєте надалі організовувати такі проекти?
Звичайно, Генеральне консульство України в Мюнхені, в Німеччині досить активно залучено до цих процесів. В 2014 році на території Баварії і Баден-Вюртемберга, це дві землі федеральні, за які відповідає Генеральне консульство. За інформацією, яка є Генерального консульства, було понад 150 дітей. В 2015 році 120 дітей. І в цьому році плануємо теж понад сотню. Стосовно військових, теж перебувало три таких групи. Перші це були майданівці ще в 2014 році, в 2015-2016 військовослужбовці, яких було близько 12 чоловік. Деякі приїжджали двічі або тричі на проведення операції.
Німеччина є країною учасницею нормандського формату, і ми маємо політичну підтримку Ангели Меркель. Як на вашу думку, чи залишиться Україна в полі зору обговоренню німецькій пресі в економічних та ділових колах? І які основні запити у німецької громади щодо України?
Німеччина демократична країна, і яка б не була влада вона в Німеччині, вона буде завжди демократичною, завжди буде підтримувати людські цінності. Зараз не тільки Німеччина, вся цивілізована Європа і Захід розуміють, що відбувається в Україні, бачать агресію з боку Російської Федерації, і тому підтримка надаватиметься доти, доки ця агресія не буде зведена на нівець. В німецькій пресі українська тематика присутня, вона, звичайно, не завжди позитивна, в тому сенсі не завжди прийнятна для нас, але тут діє свобода слова, і тому ми де можемо, звичайно, публікуємо позитивні статті, об'єктивні статті про Україну, але не завжди це вдається в зв'язку з тим, що досить відчутною є пропагандистська діяльність Російської Федерації.
У Німеччині проживає як і російська, так і українська діаспори. Наскільки впливовою є проросійська пропаганда?
Тут треба досить диференційно ставитися до цього запитання. Вплив російської пропаганди на російську діаспору чи на російську громаду в Німеччині і в Баварії в тому числі, вона залежить, звичайно, від рівня освіти людини, від бажання конкретної людини вникнути в глибини процесів, які відбуваються між Україною і Росією, в причини і в те, наскільки справедливим в лапках можна назвати захист російськомовного населення, яке проживає в Україні з боку агресивної Росії.
Скажіть, будь ласка, які основні запити є у німецької громадськості щодо України? Тобто, як вони змінювалися, починаючи з 2014 року до вже 2017?
Ну, не секрет, що для середньостатистичного громадянина Німеччини Україна це було щось те, що колись належало до Радянського Союзу, і за цією аналогією вони й далі сприймали Україну як частину Росії. Звичайно, це стосується людей, які не дуже хотіли цікавитися реальним станом справ. Наразі попит на українську тематику є досить великий, як серед суспільства, і політикуму, і серед мас-медіа. Для цього ми, наприклад, проводимо різні заходи. На цей рік ми плануємо спільно з Баварським ландтагом, це парламент, з Bayrischer Rundfunk, це баварське телебачення, провести захід про витоки України як держави і українців як нації. В цьому заході візьмуть участь відомі німецькі історики, які спеціалізуються саме на східноєвропейській тематиці, за участю голови Баварського ландтагу. Тобто це той захід, який якраз донесе до, в тому числі середньостатистичного німця, інформацію, хто ми такі, звідки ми пішли і як довго ми вже є як держава і як нація.
На 2017 рік вже заплановано декілька офіційних візитів. Планується візит прем'єр-міністра Баварії та візит міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Чи є попередньо запланована програма зустрічей?
Ну, такої, щоб зараз вам відразу видати, її ще немає, тому що немає ще терміну візиту прем'єр-міністра Баварії. Звичайно, до моменту візиту тематика може суттєво чи не суттєво, але все-таки змінитися. Треба виходити з того, що прем'єр-міністр Баварії Хорст Зеєхофер, він є політиком, але як прем'єр-міністр федеральної землі він не уповноважений вести якісь міжнародно-політичні питання і тематики. Тому передусім ми сконцентруємося під час переговорів на питанні економічної співпраці, інвестиційної, гуманітарної, культурної, освітянської. Стосовно візиту міністра закордонних справ Павла Клімкіна, то тоді будуть порушений весь спектр як міжнародної проблематики, так і регіонального співробітництва. Не можу також не згадати запланований на лютий цього року візит президента України Петра Порошенка на Мюнхенську конференцію з питань безпеки, на яку, за попередніми даними, прибуде і президент Сполучених Штатів Трамп, і президент Оланд, і федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель, і президент Російської Федерації Путін. Я думаю, що цей візит до Мюнхена, можливо, надасть поштовху до вирішення проблем, які має Україна у відносинах з Російською Федерацією.
У Німеччині відбудуться вибори цього року. Чого слід чекати Україні від можливих результатів?
Ну, як я вже сказав, вибори відбудуться на федеральному рівні, і я сподіваюся, що вони не зазнають, тобто внутрішньополітичне життя не зазнає якихось серйозних змін в Німеччині, відповідно, і їх вплив на відносини до України не зміняться, а й надалі будуть зазнавати підтримки з боку Німеччини, з боку федерального уряду і з боку федеральних земель, які входять до Федеративної Республіки Німеччина.
У Німеччині проживає більше 100 тисяч українців, утім великих українських організацій немає, а в житті діаспори беруть участь лише одиниці. На вашу думку, чи є сенс збирати українців Німеччини в єдину спільноту?
Ну, я не знаю, чи це фізично можливо зібрати всіх українців Німеччини в єдину спільноту. Для порівняння можу сказати тільки, що в самому Мюнхені є близько 10 організацій, груп і об'єднань українців, які спрямовують свою діяльність на різні аспекти життя. Тобто це є і Товариство Україна, яке займається культурним співробітництвом, і спортивне товариство Україна, є інститути, є Український вільний університет, який дає вищу освіту, магістерську освіту для українських студентів, і дипломи цього університету визнаються в Німеччині, в Західній Європі. Тому я не думаю, що можна створити таку, як раніше була, не знаю, Комуністична партія Радянського Союзу, коли всіх туди об'єднати, це не вийде. Звичайно, є дахова організація українських організацій в Німеччині, яку очолює Леся Шрамко. Вони намагаються об'єднати більшість таких організацій, об'єднань українців, але я думаю, що дуже важко буде одній організації справлятися з усіма питаннями, які постають перед українцями у різних містах, селищах і містечках, які знаходяться в Німеччині.
У грудні 2016 року в Мюнхені відбувся показ вистави «Солодка Даруся» за мотивами одноіменного роману. Як сприйняла виставу німецька публіка?
Ну, можу сказати, що ця вистава відбулася в домівці Української греко-католицької церкви у Мюнхені. Зал був переповнений, було, ну, понад 250 осіб, мені так здається. Звичайно, переважна більшість була українці або українська громада, яка проживає в Мюнхені чи в Баварії. Були в тому числі і громадяни Німеччини. Багато людей вийшли під досить сильним впливом від цієї вистави, були сльози, тобто це дійсно був захід, і я дуже дякую пані Матіос і всім учасникам театру, які змогли організувати цей захід саме у Мюнхені. Такі заходи потрібні для наших українців за кордоном.
Дякую. Чи є запитання з залу? Наразі запитань немає.
Тоді, якщо немає запитань залу,
Та я ще вас хотіла запитатися, скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є багато проєктів, які ми не встигли, я не встигла вас запитатися. Розкажіть, будь ласка, більше про поточну роботу консульства.
ну, я хочу спочатку розповісти різницю, коротко зазначити різницю між консульством і посольством. Посольство займається відносинами між державами, тобто між, наприклад, Україною і Німеччиною, наше посольство в Берліні займається. Консульство обмежено в своїй діяльності тим регіоном, де воно акредитовано, в моєму випадку це Баварія і Баден-Вюртемберг. За нашими даними на консульському обліку перебуває понад 31 тисячу громадян України. Фактично перебуває значно більше, але різниця консульства в тому, що близько 70% нашої роботи займають виключно консульські питання. І рештою вже ми розподіляємо серед інших напрямків нашої діяльності. Для порівняння, в минулому році ми вчинили близько 15,5 тисяч консульських дій. Це і видача паспортів, це і реєстрація громадян України, це і Одруження, і розлучення, і інші справи. В тому числі в минулому році на нашій території, на півдні Німеччини, було затримано близько, не близько, а 120 громадян України, і ми теж надавали їм сприяння. На жаль, не завжди в Україні розуміють, що таке консульська робота. Це якраз робота з громадянами нашими, які тут проживають або які потрапляють в скрутне становище. І тому ми дуже раді, коли нам вдається щось зробити. Колись, наприклад, були випадки, коли за сприяння консульства нам вдалося звільнити з-під варти в минулому році тільки 8 громадян України через те, що вони не могли чи пояснити, чи довести свою непричетність до певних справ. Ми, звичайно, розвиваємо, крім консульських питань, зв'язки культурні і контролюємо і координуємо діяльність міст-побратимів. Якраз серед таких міст-побратимів досить активна діяльність розвинена між Києвом і Мюнхеном, між Харковом і Нюрнбергом, між Одесою і Регенсбургом, між Львовом і містом Фрайбург, це в землі Баден-Вюртемберг. Тобто це теж ті контакти, які мусять підтримуватись, і якраз за рахунок цих контактів між містами нам вдається організовувати, наприклад, дні економіки України в конкретному регіоні чи в конкретному місті. Нам вдається разом з мерами німецьких міст організувати перебування українських дітей тут в Баварії чи в Баден-Вюртемберзі. Проводяться також дні культури. Наприклад, в цьому році ми плануємо дні культури Мюнхена вибачте, Дні культури Києва в Мюнхені і Дні культури України в Баварії. Тобто це теж ті проекти, які ми робимо. Безпосередньо ми також опікуємось проектом. Моя дружина, вона художниця. Зараз ми проводимо захід спільно з Українською сільськогосподарською корпорацією для того, щоб провести конкурс серед дітей, які переселені з зони АТО, а також діти, чиї батьки постраждали чи загинули під час проведення АТО, провести конкурс художньо здібних дітей, де вони спочатку проведуть 2 тижні на Поділлі, будуть проводитись пленери і інші заходи, а потім ці ж діти, це 20 дітей віком від 12 до 16 років, вони прибудуть також в Баварію, де зможуть і поспілкуватися з баварськими дітьми, і також отримати, якщо потрібно, певну психологічну допомогу, і також провести пленери і заняття з українськими художниками, які проживають тут в Баварії і в Баден-Вюртемберзі.
То це так коротко проекти. Проекти з'являються щоденно, це і покази фільмів, так, і презентації, наприклад, українських строїв, українських костюмів. Теж в Мюнхені є досить гарна колекція українських костюмів, які належать родині Галабурт, і вони презентують не тільки це у Мюнхені, але й за кордоном. В минулому році був проведений дуже гарний захід, День відкритих дверей консульства, і ми в одному з найкращих палаців Мюнхена, в Німфенбурзі, провели цей захід, де взяло участь близько 500 осіб. Там була і презентація першої кулінарної книжки німецькою мовою, виданої українським кухарем з міста Аугсбург Денисом Колесніковим. І були презентації українських костюмів дизайнера Полонець і картини Олі Рандяк. Тобто це був такий комплексний захід. І це те, що ми маємо робити, щоб якось відірвати в уявленнях європейців, відірвати українську культуру від Росії, щоб вони розуміли, що ми та нація, яка має свою культуру, свою мову і свої традиції.
Ви згадали Дні культури. Розкажіть, будь ласка, в якому форматі проходять Дні культури України в Баварії?
Дні культури зараз узгоджуються, але ми маємо теж певну перевагу тут у Мюнхені. В Баварській опері є відома диригентка Оксана Линів, вона сама зі Львівщини, вона майбутня зірка, як жінка-диригент. Вона створила також наприкінці минулого року камерний оркестр «Україна», і перший концерт якраз відбувся у Мюнхені. Плануємо ці заходи робити і в інших містах, і проводити подібні концерти. Також в планах у нас залучення кількох українських театральних труп для того, щоб вони привезли певні вистави сюди. Ці питання ще узгоджуються, ці заходи будуть плануватись десь на кінець весни, на початок літа.
Дякую. У нас є запитання залу.
Пане Вадим, Олена Шубкіна з Українського кризового медіа-центру. Мене цікавить два питання. Яку гуманітарну допомогу передають в основному в Україну з вашого регіону? Наприклад, до вас звертаються організації, що вони готові щось надати, або ж запити надсилають, що можна Україні надати, які саме організації, це конкретні організації займаються, чи там німці, окремі українці? І друге питання. Ми дуже часто в пропаганді і в німецькій пресі іноді читаємо, і тут чуємо, що саме Баварський регіон дуже постраждав від російських санкцій. Ну, ми то знаємо, що це не зовсім правда, але чи дійсно постраждав цей регіон від санкцій, і чи цікавляться ці компанії німецькі українським ринком? І якщо так, то якими секторами? І, можливо, вже якісь є перемовини про відкриття компаній або підрозділів в Україні, або ж ввезення продукції сюди, адже наш ринок все-таки теж не маленький і купівельно спроможний.
Стосовно гуманітарної допомоги, тут навіть важко сказати, скільки є приватних осіб, скільки є приватних ініціатив, скільки є гуманітарних організацій і скільки є взагалі інституцій, які готові і передають гуманітарну допомогу в Україну. Досить часто це відбувається в кооперації. Наприклад, хтось може зібрати цю допомогу, хтось може її довести в Україну, якась організація може оформити українська вже необхідні документи для української митниці. В цьому контексті не можу не згадати отця Пушкаря, який проживає у місті Бамберг, який вже впродовж останніх 3 років, тобто десь починаючи з кінця 13-14 року, відправив понад 50 великовантажних автомобілів гуманітарної допомоги в Україну. Окремо мушу згадати також волонтерську сотню Мюнхена, які чи не щомісяця відправляють в Україну реанімобілі. Тобто вони, ті, які вже тут не можуть бути використані через те, що вони певний термін відслужили, але українці збирають кошти, купують, завантажують також гуманітарну допомогу, відправляють. Також мушу згадати, наприклад, серед німецьких організацій є такі гуманітарне товариство аеропорта Мюнхен, яке очолює пан Білер, який неодноразово вже був в Україні, передає гуманітарну допомогу і через нас, і безпосередньо в Україну, постійно в контакті з лікарнями, з медичними закладами, з об'єднаннями аптек і всього іншого, для того, щоб мати можливість зібрати, починаючи від якихось там марль і бинтів, і шприців, закінчуючи ліжками, ультразвуковими апаратами і іншими МРТ, як вони всі називаються, білизною, одяг для лікарів, операційний одяг, операційне обладнання. Тобто все це відправляється. Звичайно, консульство не може все відслідкувати, і ми знаємо тільки про ті факти, коли до нас звертаються за порадою, за допомогою чи за якимось практичним сприянням. Але мені здається, що якраз Баварія, вона є чи не найпотужнішою з точки зору надання допомоги Україні федеральною землею Німеччини.
Стосовно того, наскільки постраждала баварська економіка від санкцій, ну, я навіть думаю, не стільки від санкцій, скільки від ембарго, яке було введено з боку Російської Федерації, тому що Баварія – це не тільки сільськогосподарська федеральна земля, але досить індустріально розвинена. Варто тільки згадати такі підприємства, як Siemens, так, тобто автомобілебудування в цих землях досить сильно розвинуто. Значить, те, що ми чуємо, звичайно, баварцям би хотілося, щоб санкції їх ніяк не торкнулись, але санкції торкаються не тільки Баварії, не тільки Німеччини, і інших країн, і санкції – це, на жаль, єдиний засіб, який може якось стримувати чи впливати на позицію Російської Федерації, і це ми намагаємося якраз доводити політикам баварським, представникам міністерств і відомств, і більшість з розумінням ставляться, але не можу також не сказати, що є певний тиск з боку баварських підприємств, які дійсно страждають на уряд баварської землі, і вони, звичайно, не можуть на це не реагувати. Проте, читаючи фактичні дані стосовно економічного розвитку і Німеччини, і Баварії, я помічаю, що, ну, якщо дозволите пожартувати, дай Бог нам так страждати від санкцій, як страждає баварська економіка, тобто вона постійно росте, збільшуються обсяги експорту, вони шукають нові ринки. Це, звичайно, певні незручності, але такий бізнес, хочеш отримувати кошти, мусиш шукати також інші шляхи. Стосовно українсько-баварських економічних відносин, ну, у нас вже другий рік спостерігається як зростання товарообігу, тобто в 2016 році тільки за 9 місяців воно склало майже півмільярда євро. Це приріст на 27% в порівнянні з 2015 роком. Також росте імпорт і експорт як з України, так і з Баварії. Експорт з України зріс на 7%, імпорт зріс на 41%. Тобто, як ми бачимо, йде зростання, і серед позитивних прикладів, які ви просили назвати, хотілося б назвати компанію Леоні, це нюрнберзька компанія, яка в минулому році оголосила і розпочала вже відкриття другого заводу в Україні, в Західній Україні, біля Коломиї. Перше підприємство діє з 2003 року, на ньому працює 6 тисяч осіб, друге підприємство теж почало роботу і розвивається.
І таких прикладів вони не поодинокі, просто, як ми знаємо, що в пресі, в тому числі в німецькій, в українській, більш цікавими, в лапках, якщо можна назвати, факти, які є негативними. А коли все позитивно, то начебто німці працюють і ніколи не скаржаться, навпаки думають, як далі розширювати своє виробництво в Україні. Тому я не бачу сильного страждання німецької баварської економіки від санкцій, які були введені по відношенню до Росії.
Дуже дякую, пане Вадиме, і дякуємо за те, що знайшли час для нашого включення. Ми бажаємо вам успіхів у ваших подальших проектах.
Щиро дякую вам, також вітання з Різдвом, яке нещодавно ми святкували, і всього найкращого.
Дякую, навзаєм. До побачення.